Коли відзначатимемо День міста? Від сьогодні полтавці мають два тижні, щоб визначитися із новою датою. тринадцятого жовтня о дев'ятій стартувало електронне голосування. Опитування проходить в рубриці «Консультації з громадськістю» на електронній платформі Е-dem. Для вибору запропоновані такі дати: двадцяте березня – запис в коронній метриці від тисяча шістсот тридцятого року, з якого, за даними істориків, почалася історія Полтави. двадцять дев'яте червня – перша літописна згадка про місто. п'яте вересня – день відновлення магдебурзького права. дев'яте вересня – день народження Івана Котляревського та друга неділя вересня, що об'єднує дві попередні дати і є вихідним. Чи простий цей вибір для містян та як ставляться вони до того, що старої дати двадцять третє вересня серед варіантів немає, запитуємо у них.
Я не встигла ще зареєструватись. А так, да, да, плануємо.
А чи плануєте зареєструвати?
Або двадцять дев'яте червня, або п'яте вересня. Ну, я якось так <laughs> думаю, або та, або та дата. Ну, там щось магдебурзьке право, там, в принципі, ну, логічно. А то перша дата, ну, перша згадка про Полтаву.
Ну, зареєструюся.
Чи визначилися вже з датою?
Ну, в принципі, ні, ще, ну, подумаю.
Ото тисяча шістсотого року, коли було записано, вперше впомянуто місто Полтава. Ото, що була дата е, як, створення міста Полтави.
Чи не ностальгуєте за двадцять третім вересня?
Ні, ніскільки не ностальгую, тому що що ми перемогли двадцять третього вересня? Ми перемогли, щоб тисячі наших хлопців гинули проти окупантів там на передових. Ні.
двадцять третього вересня, день визволення. А то в нас місто визволило, а ми не перестали признавати. Ми втратили совість своїх дідів і прадідів не почитуємо.
Електронне голосування за нову дату святкування Дня міста триватиме до дев'ятої ранку двадцять сьомого жовтня. Одна людина може проголосувати лише раз та обрати лише один варіант. Голосування буде дійсним незалежно від кількості учасників, пояснюють в Інституті розвитку міста.
Для того, аби проголосувати, потрібно зареєструватись на електронній платформі Е-dem. Це можна зробити через ай ді Банк. Потрібно обов'язково бути прописаним у Полтавській міській територіальній громаді, тому що по-іншому так не пропустить голосування саме за Полтавську громаду електронна платформа Е-dem. Повинно бути чотирнадцять років і паспорт із пропискою. Люди активно долучаються до голосування, і за першу годину вже було понад двісті голосів.
Рішення про електронне голосування за нову дату святкування Дня міста затвердили сьомого вересня на засіданні Полтавського міськвиконкому. Вперше про необхідність її обрання заговорили ще рік тому. Обговорення п'яти варіантів серед краєзнавців та істориків активізувалися два місяці тому, говорить член робочої групи з перейменування топонімів Полтави Олег Пустовгар.
Зрештою, після збору всіх пропозицій ми, як робоча група і як громадськість, вийшли на перелік конкретних дат. Найближчим часом планується прес-конференція, на якій би фахівці, які запропонували ту чи іншу дату, озвучили деталізовано свої пропозиції.
На момент створення сюжету за нову дату святкування Дня міста проголосували майже шістсот вісімдесят полтавців. Лідирує поки що варіант двадцять дев'яте червня.